Сьогодні ми перебуваємо на одному з об'єктів, де дислокується наша 6-та державна пожежно-рятувальна частина. Взагалі це наші колеги, які були передислокованими з момент повномасштабного вторгнення з міста Сіверськодонецьк Луганської області. Ми звернулися за допомогою до міського голови. На сьогоднішній день тут цілодобово несуть чергування повноцінний караул, забезпечений технікою та усіма необхідними приміщеннями. Зона обслуговування – це лівобережний масив. Щиро дякую всім причетним.
Шановні наші рятувальники, для нашого міста дуже важливо, що саме тут, на лівому березі, у нас розташований окремий підрозділ. Ви дуже стали для нас надійною опорою в ліквідації надзвичайних ситуацій на території нашого міста. За цей період ви вже зробили сотні оперативних виїздів і врятували не одне людське життя. Хочу подякувати вам за вашу небезпечну роботу. Бажаю вам всього самого найкращого. Зі свого боку ми завжди підтримували наші рятувальні підрозділи, тому що ми розуміємо, наскільки поважна ваша робота для нашого міста і для нашої країни.